В День знань гостинно відкрилися двері і військових навчальних закладів національних військово-морських сил. Урочистості з нагоди свята відбулися з дотриманням військового ритуалу. За традицією курсантів, ліцеїстів та шкільних студентів вітали представники командування, ветерани та батьки. Спостерігали за урочистостями і наші кореспонденти.
На урочистому заході були присутні представники командування Військово-морських сил Збройних сил України, командування академії, а у єдиному святковому строю вишикувалися курсанти Академії військово-морських сил імені Павла Нахімова, серед яких вже є і перші випускники військово-морського ліцею, створеного 2 роки тому, курсанти військово-морського коледжу старшинського складу, студенти цивільних факультетів. Батьки та рідні теж прийшли привітати своїх дітей із святом 1 veresnya. З напутніми словами до курсантів, студентів та юних ліцеїстів звернувся перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв.
Якісна військова освіта, в свою чергу, є запорукою створення професійних збройних сил, здатних ефективно виконувати завдання по захисту суверенітету і недоторканності держави. І ви маєте до цього безпосереднє відношення. Саме вам держава і народ довірили найголовніше – захист свободи і мирного життя громадян. Ви майбутнє українського флоту. Саме вам в недалекому майбутньому розвивати славні флотські традиції, приумножати авторитет української держави на просторах Світового океану.
У наступному році Академія військово-морських сил Збройних сил України буде святкувати свою чергову річницю – 75 років. Після урочистої лінійки студенти 5 та 6 цивільних факультетів склали традиційну клятву студента, а наша знімальна група вирішила подивитися, а як саме триває процес навчання у ліцеї, який 1 veresnya відзначив другу річницю створення. Для вчорашніх школярів цьогорічне 1 veresnya – день незвичайний та незабутній, але кожен юнак зробив свій вибір свідомо.
Це було моє особисте рішення, що я хочу продовжити навчання далі в академії, вивчатися, в майбутньому стати військово-морським офіцером.
Про хорошу репутацію військово-морського ліцею, який функціонує лише 2 роки, свідчить кількість бажаючих вступити до цього військового навчального закладу. У цьому році конкурс складав 3 чоловіка на одне місце. Випускники першого набору ліцею показали хороші результати навчання. Про це й говорить і статистика. Майже половина з них вже зараз курсанти першого курсу Академії військово-морських сил України. Вчителька англійської мови Вероніка Проніна задоволена своїми вихованцями. Каже, вони набагато дисциплінованіше, аніж звичайні школярі.
Я вот 10 лет проработала в школе, тоже специализированной 43-й, и у меня есть с чем сравнить.
Я хочу сказать, что они мотивированы. Они просто так на увольнение не уйдут, если у них есть двойки, какие-то недочеты. Они поэтому стараются все сдать. То есть мы за детьми не бегаем. То есть пересдайте, закройте свою оценочку, закройте двоечку. Как бы они сами стараются и бегают за нами. То есть можно в свободное время, я пересдам там словарный диктант, сочинение, поэтому они мотивированы.
Мати першокурсника Ольга Василенко радіє, що її син Михайло зробив таки перший дорослий крок. Каже, він, мабуть, започаткує династію військових у їхній родині.
Напевно, це була мрія його дитинства, тому що йому подобалося і взагалі море, і морська форма, і взагалі, напевно, він планував військовий якийсь заклад, але от ліцей, ну, була така мрія, але ми не знали, вдасться, не вдасться. Ну, вирішили спробувати, і от спробували, вдалося, ми дуже задоволені. Дуже подобається, дуже все гарно, дуже все охайно, все дуже, ну, на такому гарному рівні. Я вважаю, що дуже добре, що мій син сюди вступив, і він гарний приклад, таке наслідування. Я надію, що на майбутнє він і в академію, можливо, вступить. Будемо надіятися.
У ліцеї створена бібліотечна база. Багато фоліантів тут з'явилося завдяки акції «Подаруй книгу Гардемаринові». На полицях бібліотеки можна побачити не тільки навчальну літературу, але й хороший вибір книг на будь-який смак – пригодницькі романи, фантастика, книги з історії України та створення вітчизняного флоту.
Книжки за акцією «Подаруй книгу Гардемаринові» були отримані в цьому році. Ну, можна подивитись на цих полицях, стелажах. Ми їх отримали з Дніпропетровської держадміністрації, Харківської, Львівської, Тернопільської, Одеської, від просвіти, товариства «Просвіта» міста Одеса, Київ, від нашої Севастопольської просвіти.
Після відвідування військової альма-матері ліцею наша знімальна група завітала до середньої ланки військової освіти військово-морського коледжу старшинського складу. І хоча на календарі тільки 1 veresnya, але навчання вже тривають повним ходом. У цьому році курсантами коледжу стали 38 чоловік, серед них є й одна представниця слабкої статі.
В нас всі вуси корабельні. Ну, на вуз, на який поступила курсант Пишна, значить, цей вуз передбачає проходження служби на берегових постах спостереження. А інші військовослужбовці будуть, в першу чергу, будуть комплектуватись кораблі АСШР, укомплектуються кораблі, а там вже, ну, ще враховувати будуть бажання, там, де по територіальному признаку комплектування. Якщо він мешканець міста Очакова, то чому б йому не служити на базі мінно-торпедного озброєння, или в Очакові, или в Одесі, или в Севастополі. А взагалі у нас військово-морські сили від Ізмаїла до Керчі, старшинських вакантних посад багато.
Тому всі вони будуть розподілені по вакантних посадах.
Богдан Кваша 4 місяці прослужив у бойовій частині, після чого виявив бажання вступити до коледжу. Юнак вважає, що саме навчання у військовому закладі допоможуть йому у майбутньому досягти своїх життєвих задач.
Це мрія з дитинства, військово-морський коледж і взагалі академія Павла Сергійовича Степановича Нахімова – це те місце, де кожен чоловік може, де кожен курсант може стати чоловіком, і його сім'я може пишатися цим.
Майбутнє української армії за професіоналами. І ті хлопці, які сьогодні навчаються у стінах академії імені Павла Степановича Нахімова, вже зробили перший крок на шляху до своєї мрії. А наполегливість, молоде завзяття і велике бажання допоможуть їм досягти своїх вершин.